Ранкові збори вони такі. Нікуди без мене не їдь. Заход номер 2. Тут ще попробую його запхни. Не на відпустку. Просто їдемо в село. Хтось їде на 2 дня до бабусі. Собака щось вкрав. А хтось їде на 2 дні просто в село. Дуже прям важлива штука в житті – це тайм-менеджмент. Да?
Да.
Так от у нас з цим <laughs> прям біда. Ми щоразу збираємося виїхати о 7 ранку. Ну, інколи бувають справи краще. Ну, просто ми такі люди. <laughs> Тому якщо ви можете, ви красавчики. От такий туман. Поле переходить в небо. Сьогодні їду в перший раз після народження доці з ночівлею в село. Дівчат залишив у бабусі. От їду забирати причіп, забирати плитку, інструменти і поїдемо, попрацюємо 2 дні. Ось частина пліточки, яку треба буде забрати. О, тут ще плітка. Пізніше розповім взагалі історію, що це за плітка, звідки вона взялася. Нарешті доїхали. Ось тут у нас вже красується така траншея. Тут треба буде прокопати, щоб вивести трубу і з'єднати. І потім звідси по прямій ми підемо в сад. Так, треба обережно.
Ага, да. Таки, мабуть, вискочило. Плюс 4. Зараз буду затоплювати в будинку. Сподіваюсь, що горітиме. Та ні, таки горить. Нормально. Ну що, будемо сьогодні тут наводити трохи лад, ночувати, допаяємо труби. Навіщо робити проект? Щоб не займатися такою херньою. Спочатку ми б'ємо дірки, заливаємо, штукатуримо, а потім знову б'ємо дірки. Ну, майже готовий душ, можна приймати. Тут ми будемо обходити під низом. 45-45. Тут знову повертати 45-45, вести сюди. Отут спаювати. Потім під 90 виводити сюди, сюди, сюди. І туди гарячу воду. Ну, нарешті, оця діромаха, яка тут уже півроку, ми її засипаємо.
А какой сегодня день?
Субота.
Суббота. А время сейчас 20:00, 10 минут. Вот только начали засыпать. А я-то думал, что это оно? Оно ж уже ж почти ночь.
Вчора ми до 27 протопили. Розійшлись хлопці. А зараз впало до 23. Стіна гаряча. Поставимо ще прокачати свердловину. Дуже багато останнім часом дивився відео про ці абісінські свердловини. Ну, якби прикольна штука, але поки що не можемо розібратися із зворотнім клапаном. Я знаю, що він має стояти внизу, але в цих свердловинах він внизу стояти не може. Тому його ставлять перед входом у насос. І чомусь у нас стовп води падає при вимкненні насосу. Десь, видно, не герметично це все діло прилягає. Але треба розібратися, у людей працює. Ось наша штука. Вон будинок. І будемо ставити прокачувати. Ну, це поки та, що, мабуть, тут внутрі бака була.
Напор хороший, но глянь, какой темный.
Ну, воно ж стояло, зараз воно цей пісок мутний промиє. Вперше за останні декілька місяців після народження доньки ми змогли поїхати сюди і переночувати, і попрацювати 2 дні. Що можу сказати? Біля печі спати дуже жарко. Ми вчора розійшлися і розкочегарили аж до 20, мабуть, 8 градусів, то це просто якийсь Ташкент. Дуже жарко, буквально в трусах можна гуляти по хаті. На ранок стало трошки прохолодніше, До 23 градусів температура впала. Практично можемо сказати, що закінчили нашу епопею кількаденну, розтягнуту на кілька тижнів із заведенням і розводкою води по будинку. Ми, звісно, ще не підключили цю воду до нашої свердловини, тому що зима, там ще кесони потрібно робити. Намітили, де буде прорита траншея. Далі у нас воно йде все в будинок. Тут ми вивели шматок труби. Далі ми спаяємо цю всю історію. І отам буде кільце, буде такий вузол комутації. І далі воно піде туди в сад. Що у нас вийшло на цих вихідних по будинку? Ага, тут темно. Ну, та й ладно. Нічого не видно, але отут у нас вийшла така перша чорнова стяжечка, потім ми її покладемо сюди пінопласт, зальємо стяжечку, укладемо аж цілий квадратний метр нагріваючого кабеля, щоб тут була тепленька підлога. Ну і далі вже будемо заливати стяжку під плитку. Отут ось ми вивели під бойлер, під пральну машину, під умивальник, ну не умивальник, а раковину. Але і в цей раз не вийшло допаяти. От тут у нас тройничок буде, і буквально не вистачає 10 см висоти стоечку зробити на оцей кран. Піч. У нас вже кілька годин як не топиться. 25 градусів. Зранку було 23. Тепер 25. Оп. Ще трошки щось там жевріє. Ну, така якась історія вийшла чудова за ці вихідні. Маленькими кроками рухаємося до результату. Ну, якось так.